Друзі, є питання. Всіх вітаю. Дивіться, зробив такий D Loft Country Style вішак. Вішак для рушників. Для рушників. Зараз детально його опишу вам. Деревина, ну, років сто їй, мабуть. Ну, не менше точно. Років сто. Браширована спеціальною щіточкою для браширування. Ось така. Латунні крани. Я використав це часів Римської імперії, але ну таке діло, тут не докажеш. Деревина після брашировки покрита перший слой реноваційний імпрегнат від Ороновський. Другий і третій слой теж від Ороном, лакобейцем, антрацит. Зверху два шари. Всі шари з перешліфовкою. Позаду я наніс один шар, кріплення підвісні. Ну і ось так поближче структуру я вам покажу. Вона виглядає. Все вибрано, все вибрашировано. Ось така. Получається вона дев'яносто шість на вісімнадцять. Повторю, дерево дуже старезне, дуже старезне. Ну ви самі бачите, да? А, крани е, лаком задуті. Зачищені і задуті лаком. То, коротше, таке питання є, друзі. Є питання. Скільки така штука може коштувати, тобто за скільки її можна продати, бо я, ну, до цього не продавав такого. Ну, якщо хтось шарить, ну, оцінить, підкажіть, будь ласка. Джамбо.